Сенсорна система зору. Зорова система у людей є одним із найважливіших органів чуття. Саме вона надає мозку понад 90% усієї сенсорної інформації. Зорова система сприймає видиме світло, вузьку частину діапазону електромагнітних випромінювань з різними довжинами хвиль, від порівняно коротких – червоний, до більш довгих – синій. Людина бачить різні об'єкти, тому що вони відбивають світло, а кольори, що розрізняються нею, визначаються тим, яку з частин видимого світлового спектра відбиває чи поглинає предмет. Загальна послідовність зорового сприйняття така. Воно починається з проекції зображення на сітківку ока. Далі відбувається збудження фоторецепторів. Ще далі – передавання і перетворення зорової інформації в нейронних мережах зорової системи. А закінчується зорове сприйняття прийняттям вищими корковими відділами зорової системи рішення про зоровий образ. Основними структурними компонентами системи зору є периферичний відділ – це око з його основними апаратами – оптичним, руху ока і сітківки. Зорові нерви, що передають інформацію від сітківки ядрам таламуса і гіпоталамуса. Підкірковий відділ – це три пари ядер латеральних колінчатих тіл, верхні горби чотиригорбикового тіла у таламусі і надхіазмові ядра гіпоталамуса. Останній компонент – зорова кора. Певна кривизна, показник переломлення рогівки і кришталика в меншій мірі визначають переломлення світлових променів усередині ока людини. На сітківці утворюється зображення, різко зменшене і перевернуте догори ногами і зміщене праворуч-ліворуч. Очне яблуко людини має кулясту форму. Це уможливлює його обернення для наведення на об'єкт, що розглядається, і забезпечує гарне фокусування зображення на сітківці. На шляху до сітківки промені світла проходять через прозорі рогівку, кришталик і склисте тіло. Райдужна оболонка, що визначає колір ока, являє собою круговий м'яз, що змінює кількість світла, яке потрапляє в око, розширюючи чи звужуючи отвір у своєму центрі, що називається зіницею. Кришталик розташовується безпосередньо за зіницею. Він може змінювати свою кривизну завдяки спеціальним м'язам у залежності від відстані між людиною і об'єктом, що спостерігається. Таке пристосування ока до ясного бачення об'єктів, що розташовуються на різній відстані, називається акомодацією.
Світлові промені від предметів переходять через зіницю, кришталик і склисте тіло. У людей з нормальним зором промені потрапляють точно на сітківку, утворюючи на ній чіткі зображення предметів. Дві головні аномалії рефракції ока – короткозорість і далекозорість – зумовлені зміною довжини очного яблука. Короткозорість зумовлена занадто довгою подовжньою віссю ока. Промені від далекого об'єкта фокусуються не на сітківці, а перед нею, у склоподібному тілі. Далекозорість характеризується укороченою подовжньою віссю, тобто промені фокусуються за сітківкою. Сітківка – це внутрішня світлочутлива оболонка ока. Вона має товщину від 0,15 до 0,20 мм і складається з декількох шарів нервових клітин. Перший шар сітківки утворений зоровими рецепторами, паличками і колбочками. Саме у них відбувається трансформація світлової енергії у нервове збудження. Це здійснюється за допомогою зорових пігментів, що містяться в паличках – родопсин і колбочках – йодопсин. У сітківці міститься приблизно 6-7 мільйонів колбочок і 110-125 мільйонів паличок. Палички чутливі до яскравості світла, але не можуть сприймати колір. Колбочки реагують на різні кольори, але менш чутливі до яскравості світла. Вони розподілені в сітківці нерівномірно. У центральній ямці сітківки, жовтій плямі, місці найбільш чіткого фокусування зображення містяться тільки колбочки. У напрямку до периферії сітківки кількість колбочок зменшується до повного зникнення, а кількість паличок збільшується. Зорова інформація із сітківки в мозок передається через волокна зорового нерва. Очні нерви зустрічаються в основі мозку, де частина волокон переходить на протилежну сторону – зоровий перехрест хіазма. Цей механізм забезпечує кожну півкулю мозку інформацією від обох очей. У потиличну частку правої півкулі надходять сигнал від правих половин кожної сітківки, а в ліву півкулю – від лівої половини кожної сітківки. Після перехреста основна кількість нервових волокон підходить до підкіркового зорового центру, а далі зорові сигнали надходять у первинну проекційну область зорової кори.
Зорова кора має шарувату структуру і поділяється на 6 шарів. Значна частина її нейронів відповідає лише на певні стимули. Однією з найбільш важливих характеристик зору є його гострота, тобто максимальна здатність розрізняти окремі деталі об'єктів. Вона визначається за найменшою відстанню між двома точками, що розрізняються. У нормі око розрізняє дві точки, відстань між якими складає одну кутову хвилину. Максимальну гостроту зору має центральна ямка. До периферії від неї гострота зору набагато менша. Важливим пристосуванням зорової системи до умов освітленості є її адаптація. Світлова адаптація виникає при переході від темряви до світла. Після тимчасового осліплення чутливість зору до світла поступово знижується. Темнова адаптація при переході від світла до темряви. Чутливість до світла підвищується. При фіксації поглядом невеликого предмета його зображення проектується в центральній ямці сітківки. У цьому випадку бачення предмета здійснюється за допомогою центрального зору. Сприйняття предметів іншими ділянками сітківки називається периферійним зором. Полем зору називається простір, видимий оком при фіксації погляду в одній точці. Його кутовий розмір становить у людини 1,5-2 кутових градуси. Бачення двома очима одночасно називається бінокулярним зором. Незважаючи на наявність двох зображень на двох сітківках ока, у людини не виникає відчуття бачення двох предметів. Це відбувається внаслідок того, що зображення кожної точки предмета потрапляє на відповідні кореспондуючі точки двох сітківок. Але якщо ж дивитися на близький предмет, то зображення якої-небудь більш віддаленої точки потрапляє на неідентичні, диспаратні точки двох сітківок. Цей механізм відіграє значну роль у оцінці відстані, у баченні глибини простору і оцінці величини предметів. При розгляданні будь-яких предметів очі роблять постійні рухи, що забезпечуються шістьма м'язами, прикріпленими до очного яблука. Рух обох очей відбувається узгоджено. При розгляданні близьких предметів очі зводяться – конвергенція, а при розгляданні далеких розводяться – дивергенція.